Тобі важливо, щоб центр був з золотими дверима чи результат?
Я вважаю, що для мене, от саме якщо спілкуватися про мої центри, то я їх відкриваю достатньо бюджетно. Чому я так швидко масштабуюсь? Тому що у мене немає дорогого обладнання, у мене немає дорогих крісел, у мене в моїх центрах є душа. І це найголовніше. І як практика показує, і мій оберт мережі, що клієнту все одно, на якому кріслі сидіти, яким апаратом йому будуть це робити, тому що результат буде один і той же. Люди не йдуть на крісло, люди не йдуть на апарат, люди йдуть на людину. І коли сидить спеціаліст, яка зацікавлена, яка з душою, яка любить клієнта, яка любить свою роботу, яка любить, працює на результат, а не на гроші, то повірте, до такої людини завжди буде стояти черга з клієнтів. Неважливо, в якому кріслі ви це будете робити. Людині не важливо крісло. Крісло – це ваша цяцька, це ваша іграшка. Апарат може бути окремо з витяжкою, але це буде бюджетніше. Тобто я за те, щоб була душа в кабінеті, в центрі, і тоді неважливо, яке буде обладнання. І саме моя мережа, саме моя мережа, вона якраз і будується на відносинах з клієнтом, а не на дорогому обладнанні. І тому для мене важливий не золоті двері, не дорогі кушетки, не дорогі апарати, сто відсотків. Для мене важлива душа, відношення до клієнта. І для мене важливо, я завжди кажу, кожен клієнт нашого закладу повинен відчувати себе клієнтом на мільйон. Неважливо, скільки він залишив у нас, сто п'ятдесят гривень, п'ятсот гривень, чи півтори тисячі, чи три-чотири тисячі. Скільки б він не залишив, він повинен відчувати себе клієнтом на мільйон.